Поділіться коротко враження від сьогоднішнього матчу.
Ну, по-перше, подякую нашим Збройним силам, нашим З С У, що нас боронять, і ми маємо змогу грати в футбол. По грі, ну, для нас це принципова гра була, тому що е, програли гру агробізнесу і треба було вдома е, доказати, що це була помилковість. Так що хлопці молодці, сьогодні все зробили для того, щоб здобути перемогу. Забили, могли ще забити. Так що сьогодні другий тайм взагалі був достатньо непоганий для нашої команди.
Сьогоднішній поєдинок через перебір жовтих карток пропускав Руслан Паламар. На його позиції вийшов Владислав Нехтій. Чи далася взнаки відсутність Руслана Паламаря? І задоволені ви тим, як зіграв на його позиції Владислав Нехтій?
Ну, для нас Руслан – це наш, наш мізок, так що, ну, звісно, там без нього нам трошки тяжковато, але сьогодні вийшли в два нападника, і Вадік Нехтій, ну, дуже хотів забити. В нього були до цього моменти в, в, в тих іграх, він не міг забити. Да? Забив сьогодні, так що сьогодні два нападники достатньо непогано зіграли, я задоволений їм.
На цьому, на цьому тижні було зроблено операцію Юрію Потімкову. Який стан здоров'я і приблизні терміни відновлення? Я так читав, що п'ять-сім місяців.
Ну да, в нього дуже важка травма, і ми бажаємо Юрчику скорішого виздоровлення. Чекаємо в команді. Ну, все добре, операція пройшла нормально, хлопці його там провідали, так що він зараз вдома.
Скажіть, ця перемога, домашня звитяга, додасть команді впевненості перед виїзним поєдинком з Тернополем? І, ну, я, я так собі зробив висновки, що команда хотіла доказати, як ви сказали, що ця поразка за агробізнесом була прикра випадковість.
Ну, з агробізнесом рівна гра. Ну, ми, у нас три виходи один в один, ми їх не реалізували. Да. Ми в, в, поступилися тільки в бажанні і в боротьбі. Сьогодні вийшли, було і бажання, і боротьбу виграли, і тому і здобули перемогу. Якщо будемо кожну гру виходити в такому дусі, то ніяких питань у нас не буде проблем.
Успіхів вам в Тернополі. Всього найкращого.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую. До побачення.
Поруч зі мною головний тренер «Поділля» Віталій Володимирович Костишин. Скажіть про сьогоднішній поєдинок проти Ниви, ваші враження від сьогоднішнього матчу, які емоції?
Емоції дуже погані. Ми програли гру, ми не можемо набрати очків, у нас багато нічих. Нам потрібно вигравати, а ми допускаємо дуже багато помилок в матчах. Не працюємо ми як один механізм, а у нас дуже багато збоїв. Ну і, і от маємо, маємо зараз такий негативний результат.
Відсутність двох основних гравців через перебір жовтих карток пропускав матч Євген Задой, який є одним з лідерів «Поділля». Ну і Чушенко, гравець основного складу, також сьогодні через мікроушкодження пропускав. Дала...
Ну, нам, звісно, не, не вистачає, Задої не хватило сьогодні.
Далося знаки.
Для, він нас вів ігру, якби дуже цінний для нас футболіст. Да, так же саме Чешенко грав всі матчі лівого захисника. Ну, прийшлось, прийшлось вже перестраюватись. Ми так і спочатку чемпіонату ніяк не можемо зіграти оптимальним складом, а чи, чи хтось травмований, чи хтось пропускає, і завжди приходиться все перебудовувати від гри до гри.
Е, я так розумію, що команда повністю майже формувалася перед початком сезону. І зараз багато новачків, нових облич, досвідчених гравців. Як в колективі Непогодов, Каверін – це досвідчені гравці, це є гравці-лідери, Сімінін.
Ну, к, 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 ну, да, від них багато залежить, чого колективізація, скажімо, нашої команди.
Вони тримають повністю на собі мікроклімат в роздягальні, я так розумію.
Опитні гравці, да, но, скажімо так, в нас доволі таки підбір хороший по, по гравцям, да, но знову ж всі вони в різних кондиціях, і я навіть в роздягальні сказав, хтось одну ігру одні грають хорошо, другі погано. Наступну помінялися, але так, щоб зіграти повноцінно, вийти і щоб ніхто не випадав, таку гру, що я не припомню після того, як ми зібрались. Тому і важко вигравати ігри, коли буває дисбаланс. Його потрібно налаштовувати, над цим працюємо, але, як бачите, поки важко це вдається.